Вчу наносити змивку, робити підтьоки, наносити сколи, а також запилювати. Друзі, вітаю вас на каналі ModelHead. Мене, як завжди, звати Віталій, і у цьому відео я розповім вам про те, що таке везерінг у масштабному моделізмі, а також навчу робити чотири базових техніки везерінгу на масштабних моделях. Що ж, поїхали! То що ж таке цей везерінг? Везерінг – це сукупність технік, спрямована на придання моделі більш реалістичного вигляду, шляхом додавання слідів використання бруду, іржі, сколів та іншого. Скажу кілька слів про те, які основні техніки везерінгу використовуються у різних типах моделювання. Почну з автомоделювання. У автомоделюванні в основному використовують лише змивку і іноді бруд, коли роблять ралійні машини. Автомоделісти рідко наносять іржу, сколи чи інші техніки на свої автомобілі. Тому ось так. У авіації в основному використовують змивку, сколи, трішки запилення і підтьоки палива. Особливо на літаках Другої світової війни. Там, коли їх заправляли паливом, трішки палива залишалося на крилі, і коли літак починав летіти, це паливо утворювало слід на крилі. А у бронетехніці використовують майже всі можливі техніки везерінгу, такі як бруд, сколи, змивка, підтьоки та багато інших. Але це були лише базові техніки, які використовують у кожному з типів моделювання. Кожен моделіст обирає сам, яку модель він хоче зробити. Тому це не строгі правила. Тепер розкажу вам про кілька основних технік везерінгу. Поїхали! Почну свою розповідь із одного правила, якого завжди варто притримуватися. А саме, лакувати модель перед тим, як почати везерінг. Це захистить вашу модель від хімії, яку ви будете наносити в майбутньому. Тепер розкажу про змивки. Вони можуть бути двох типів: готові, як, наприклад, від Ammo Mig, або саморобні, з масляних фарб. Обидві працюють добре, але змивки від Ammo мені більше подобаються тим, що достатньо просто побовтати банку і можна наносити на модель. А великий асортимент продукції від Ammo ви можете знайти у магазині Box двадцять чотири, а за промокодом ModelHead отримаєте знижку у дванадцять відсотків. А я продовжую розповідь про змивки. Вони використовуються для виділення мілких деталей або ліній розшивки на моделях. Використовувати їх просто. Нанесіть на потрібні поверхні пензликом змивку, після чого дайте їй висохнути. Далі, використовуючи White Spirit або розчинник для масляних фарб, змийте залишки, щоб змивка залишилась лише у поглибленнях. Тепер кілька слів про підтьоки. За допомогою різних рідин або масляних фарб можна імітувати підтьоки бруду, масла, палива та іншого. Для того, щоб зробити підтьоки на вашій моделі, нанесіть невелику кількість рідини від Ammo або масляної фарби у місце, де ви хочете бачити підтьок. Після чого вертикальними рухами пензлика розтушуйте його по поверхні. І вуаля, підтьоки на вашій моделі готові.
Далі йдуть сколи або техніка чіпінгу. Є кілька варіантів створення сколів фарби на моделі. Один із них з використанням рідини для чіпінгу. Я показував відео з діорамою про Сталкер. Про інші розкажу зараз. Тож, найпростіший метод створення сколів – це використання шматка губки для миття посуду та фарби. Просто відірвіть шматок губки, після чого легко вмочіть його у фарбу. Далі витріть залишки і обережно точковими рухами нанесіть сколи на модель. Також можна скористатися пензликом. Це трішки складніше, але дає більш контрольований результат. Тепер поговоримо про забруднення вашої моделі. Перша техніка, про яку я хочу розповісти, це запилення за допомогою пігменту. Для цієї техніки вам знадобиться м'який пензлик та пігмент. Обережно нанесіть пігмент на поверхню, після чого легкими рухами розтушуйте його. Таким чином, регулюючи кількість пігменту на поверхні, ви можете регулювати те, наскільки запиленою буде ваша модель. Тепер розкажу вам про легкий спосіб створення об'ємного бруду. Для цього вам знадобиться клей П В А або акриловий матовий лак. У моєму випадку це лак. Нанесіть лак або клей П В А на поверхню, де ви хочете бачити комки бруду. Після чого обережно посипте цю поверхню пігментом і дайте лаку або клею П В А просохнути. Далі струсіть лишній пігмент і ви отримаєте гарний об'ємний бруд на моделі. Тепер розкажу кілька слів про те, як зробити бризки бруду на моделі. Для цього розбавте акрилову фарбу водою, щоб вона була більш рідкою. Після чого візьміть пензлик та якийсь твердий об'єкт. Тепер, використовуючи пензлик, ви можете створювати бризки. Проте будьте обережними і завжди пробуйте на якомусь папірці або серветці, щоб не зробити надто великі бризки на моделі. Також ви можете комбінувати багато різних відтінків бруду, щоб зробити більш реалістичний результат. І після застосування цих трьох простих методів ви зможете отримати ось такий чудовий результат бруду. Що ж, дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося це відео і воно було для вас корисним. Бувайте!